Проект рішення про внесення змін до рішення сесії номер один нуль п'ятдесят дев'ять сорок шість від чотирнадцятого першого дві тисячі п'ятнадцятого року про селищний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України із наступними змінами Глевахівська селищна рада вирішила. У, перше, у зв'язку з необхідністю включення в межі населеного пункту додаткової території по розробленню, по розробленню генерального плану селища Глевахи за рахунок залишку коштів спеціального фонду бюджет розвитку, які утворили станом на перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року, збільшити видатки спеціального фонду бюджету по кведу п'ятнадцять сто п'ятдесят двісті два, роз-, тобто розробка схем на проектних рішень масового застосування у сумі сто сорок тисяч триста двадцять дев'ять гривень сорок дві копійки в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми голосуємо окремо чи будемо зараз?
Щас, ні, щас, може, в когось які запитання, може, щось не зрозуміло. Шановні колеги, значить, на сьогоднішній день, щоб ми були всі, як кажуть, в темі, ми розробляємо генеральний план. І ми змінюємо межі. Тобто ми все, що є, починає від земель до Малютянки і всі, які є поля, і всі, і далі один, три, чотири, ми все включаємо в межі. Але для того, щоб це зробити топографію і геодезію, потрібні додаткові кошти. У нас угода є, але для того, щоб потрібні, тоді але нам треба перенести з одного рахунку на інший рахунок.
Да, на, на
Я, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Тут сто сорок тисяч триста двадцять дев'ять гривень додається.
Хто сорок? Хто утримався одноголосно?
Друге. У зв'язку з розробленням проєктної документації капітальний ремонт дороги по вулиці Карпенків, вулиці першого травня в селищі Глеваха за рахунок залишків коштів спеціального фонду, які утворили станом на перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року, збільшити видатки спеціального фонду бюджету по кведу сто п'ятдесят сто один капітальні вкладення в сумі шістдесят одна тисяча двісті п'ятдесят одна гривня дев'яносто дві копійки. В травні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Значить, знову ж, щоб всім було е, ясно і зрозуміло, щоб ми зразу всі один одного розуміли і щоб не було, як казалося, як.
Тобто,
Для того у нас вулиці Карпенків висипана і висипана вулиця першого травня.
Це Комсомольська.
Але, значить, на сьогоднішній день для того, щоб виконати ці роботи, потрібно зробити проект. Однозначно, без проекту нічого не робиться. Ви знаєте, якщо вже сума капітальний ремонт, вона більше за сто двадцять тисяч, є експертиза, реконструкція до ста двадцяти тисяч паліс.
А реконструкції?
А якщо частями?
Один раз в рік.
Туди сто двадцять, туди сто двадцять.
Ну так і в нас. У нас так було сюди сто двадцять, туди сто двадцять, зараз масив у нас сто двадцять буде.
Є те, що вісімсот дуже не дороги,
От масив ми також закінчимо до першого травня, нам не потрібно. Це таке. Значить, ви зрозуміли, що, так? Значить, ці вулиці довгі, у нас буде ще два. Хто за даний проект рішення?
Просто шістдесят тисяч викидаємо тільки на проект.
На проект.
На проект, да, будь ласка.
Це дві дороги. Плесецька на минуточку, сорок тисяч на електрофікацію
Я хочу запитати, ми вже питання обсуждали не один раз.
Та там дороги через це село двадцять кілометрів.
Подання депутатські, звернення громадян окремі на,
Тихо, дайте почути.
Тихенько, тихенько, одну хвилиночку.
для того, щоб створити план по там, асфальтизації чи електрифікації вулиць, освітлення. Я цього плану не бачу. Я Володимировича запитував, він каже, що це все там сумірується. Но я по сесії наголошував, що я хотів би, щоб ви попередили всіх депутатів, хто не подасть, значить складаємо з того, що є.
Звичайно.
І щоб був план, тому що чомусь там десь щось робиться, от, а десь щось не робиться.
Совершенно верно.
Я,
Віктор Олександрович, на цій вулиці у нас було ще з дві тисячі одинадцятого року закладені кошти і зроблена була
я розумію це. Володимирович, я прошу
Ні,
частково ці роботи.
план, я прошу план, і щоб ви знали, і щоб я от е, лишній раз не ставав, і інший депутат не підіймався, і не от не казав, участку нашого не забирав.
пропозиція правильна, пропозиція, пропозиція правильна. Однозначно. Однозначно. Практично, практично,
І він знав, що на його е, ділянку звернуть увагу в такому-то місяці,
Тоді-то і тоді-то буде.
однозначно.
і все.
Однозначно. Я так думаю, що ми практично є звернення Вільченка, є ваше звернення, є Сточинського, є, ну,
Давайте до цього підходити нормально, а не так, що десь робиться, а десь не робиться.
Ні, так треба просто ці всі звернення, і хто першочергово, другочергово, щоб дійсно люди знали, коли що буде робити.
практично більшість депутатів. Через те, те ми це зрозуміли. Однозначно. Ми на сьогоднішній день по тому шляху, що у нас, можна сказати, можна легкими коштами зробити. У нас же кошти, якщо у нас буде надходження таке, що ми зможемо, план то ми зробимо. Це, це не є питання. Це не є питання.
Я не питання, я питання.
План, я вважаю, воно правильне, і його треба, мабуть, Сергій Володимирович, його треба зробити цей план, щоб підписали депутати і повісити в селищній раді, отам, щоб
Беремося після сесії за
Правильно, жителі громадяни.
воно висіло. Одразу давайте ми поставимо всі депутати тут, щоб точки над і вони знали. У нас, як воно правильно, обленерго.
Українська енергетична
У нас була така українська енергетична компанія. У нас якраз пан Чикаленко є, яка до дев'ятого травня е, виконувала якісь роботи по вулиці Київській, яких є у тринадцятому році дев'яносто тисяч, і він прийшов, каже, заплатіть мені дев'яносто тисяч, які ми виконували в тринадцятому році. На сьогоднішній день, ну, договору в нас з Олександром Васильовичем не було підписано, акта виконаних робіт не було підписано. Я говорю, шановні, ну ми не можемо просто юридично вам на сьогоднішній день проплатити. Ну, я не знаю, які ці асфальтувальники, в яких вони відносини з облдержадміністрацією, і та субвенція, яку Анатолій е, Тихонович каже, повинна була виділятися, і вони, да, на сьогоднішній день нібито хочуть виділити, виділити.
На бумазі тільки.
Тому що я пробував уже іншими шляхами. Наше дело, банкрот, вони нічого не можуть робити.
А ці шістсот метрів будуть коштувати нам десь примерно дев'ятсот шістдесят тисяч. Оці шістсот метрів, які оці. Ви розумієте, що їх треба зрізати всі?
Це до Дево? Від траси до Дево?
Так. У нас таких на сьогоднішній день. Значить, була така домовленість. Питання проголосуємо, щоб не зробити це. Шановні колеги, ми, ми це питання вже. Я підніму зараз, розкажу це все питання. Саша, Саша, давай.
Зелені тримати. Знову.
Надія, шановні колеги, давайте ми проголосуємо. Хто за дане питання перенесення коштів, прошу проголосувати на виконання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
От ні.
Утримався Ілля.
І Бабушкин.
Три.
І Бабушкин.
Третє.
Давайте
Що? Ілля, все, то
Три. Утримав.
Три утрималися. Почекайте тоді. Тоді считаємо, скільки депутатів.
шістдесят тисяч на папір.
На двадцять два чоловіка.
двадцять два, три утрималися. Значить, не приймається.
Ну його все одно треба робити.
Ну,
Його все рівно треба робити.
Ілля, якщо ти будеш робити на мільйон, Ілля, послухай сюди.
шістдесят тисяч на папір. Ну, що ви спорите? Ну, так.
Якщо ти будеш дорогу робити на мільйон, то ти за проект заплатиш не тридцять тисяч, а шістдесят.
Якщо дорога на... А там на мільйон дорога?
Дорога на шістсот тисяч, за проект двадцять дев'ять тисяч.
Дорога на шістсот і на сімсот.
За один і тридцять одну тисячу за другий.
На сімсот.
Ти не думаєш, що якщо це ти зразу
Це два проекти.
Це два проекти.
один проект на все село намалював, то тобі одна сума буде.
На
Значить, я вам правильно, я
Вони
шістсот тисяч.
вам, я вам правильно.
все одно будуть поділятися на проект. Без проекту ніхто нічого не зробить.
Не пройде рішення, пройдемо другу сесію.
Хочу три місяці.
Ілля.
Тільки по капітальному ремонту, якщо воно йшло за рахунок
А за вас
Ми ніяк безкоштовно.
реконструкції, то там було більше.
Да. Розумієте, я ж говорю, через те я хочу, щоб всі розуміли, отут який Ілля, ти мог би раніше задати це питання, ти в селищній раді кожен раз.
Я запитав, чому не так?
Все, зрозуміло. Давайте, Ніна.
Так, третє. У зв'язку з коригуванням проєкту будівництва навчально-виховного закладу дитячий садочок, початкова школа в селищі Глеваха за рахунок залишків коштів спеціального фонду, які утворились на перше перше дві тисячі п'ятнадцятого року, збільшити видатки спеціального фонду капітальне вкладення в сумі, в сумі сто п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятнадцять гривні, гривні чотирнадцять копійок в травні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Доповідаю. Давайте я, я доповідаю.
Я можу доповісти.
Да, доповідаю, шановні колеги, значить, ми здали цей проект, який був у нас зроблений, і частково, частково був проплачений. Ми здали в обласну містобудівну раду для того, щоб вони провірили і дали свої зауваження. Тобто, дайте, давайте будувати будемо. Вони перевірили цей проект і надали зауваження. Там десь про скільки пунктів, Оля, скільки там?
вісімнадцять пунктів.
вісімнадцять пунктів. Значить, ми забираємо знов цей проект і веземо Архітектурний інститут везе, планував.
Ті, хто розробляли проект.
Ті, що розробляли проект. Ми їм предоставили, предоставили е, зауваження обласної компанії тої. Ну що, ну вони сказали нам, якщо потрібно, значить йдемо далі. Вчора там Шандра там виступав, казав, що є гранти, і нам потрібно закінчити цей проект під ноль, щоб він частково був на закінченні. Тоді ми можемо розраховувати на якийсь грант, що нам хтось кошти дасть. Ви розумієте, ті тридцять чотири мільйони, які були позавчора, ви розумієте на сьогоднішній день, які це кошти. То на цей садочок нам вже треба буде не тридцять чотири, навірно, а навірно шістдесят чотири, якщо не більше. Тому наша задача, щоб ви всі розуміли, закінчити технічну документацію під ноль.
Це на зміни до проекту, так? Яка сума?
Значить, ці кошти всі зразу платитися не будуть. Вони будуть платитися частками за виконану роботу. Тобто проект, інститут проектний почне працювати, він побачить, пішло від нас там сорок або тридцять тисяч, ага, пішло, значить ми будемо працювати, щоб не палачками. Також я теж прошу, щоб підтримати даний проект, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Четверте. У зв'язку з затвердженням програми надання адресної допомоги хворим жителям селищ, які потребують гемодіалізу, зробити перерозподіл бюджетних призначень загального фонду і зменшити видатки по кведу нуль десять сто шістнадцять органи місцевого самоврядування на квед двадцять два десять в сумі двадцять вісім тисяч вісімсот гривень та збільшити видатки, м, інші видатки на соціальний захист населення е, квед двадцять сім тридцять в сумі двадцять вісім тисяч вісімсот. Ну, ми ж, е, це, це ваш проект, ну ми вчора за, роз, розглядали, що ми даємо триста гривень на кожного із е, представників, які мають захворювання це. І
Почекайте, триста, почекайте. триста чотири.
Чим, чим викликана сума двадцять вісім тисяч?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
це прохання, це прохання району, який прислав нам, для, щоб ми таку суму виділили, так як п'ятсот гривень на кожну людину.
Е, да, да, да. Шановні колеги, мабуть, деякі, може, і не знають, це наш головний бухгалтер Петля Вікторія Віталіївна. Будь ласка.
Значить, е, суть в чому, що у нас в районі, точніше в селі, в селищі, чотири хворих, е, які проходять процедуру гемодіалізу три рази на тиждень. Повинні проходити, щоб, так сказати, жити. Е, в нас е, наша районна лікарня пропонує Селищу таким людям виділяти кошти в розмірі дев'ятсот гривень в місяць на кожну людину. Ці дев'ятсот гривень, тобто є окрема програма, ці дев'ятсот гривень входять, ну скажімо так, якщо грубо кажучи, і спирт, і вата, і шприци, і якісь медпрепарати.
Додаткові матеріали.
До- Додаткові матеріали. Да, ця процедура, вона державою е, фінансується, але додатково люди тратять кошти, тобто є розрахунок, є кошторис, і пропонується таких людей підтримати.
Медичні.
Максимум це дев'ятсот гривень на людину кожного місяця. Таких людей, я повторюю, чотири. Офіційно довідки дали із е, лікарні Васильківської, що чотири таких людини проходять у нас процедуру гемодіалізу. На ваш е, розгляд, е, як ви вважаєте за потрібне підтримати таких людей, не підтримати, як часто, в якій, в якій сумі і так далі.
Тихо, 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 тихо.
Обов'язково нужно підтримувати.
А кто проводил расчет?
Надюша, значить, значить, я пояснюю, шановні.
Не знаю, хто проводив, я думаю, що все-таки лікарня
Дозвольте, Вікторія,
Лікарня
ваша.
Вікторія Віталіївна, шановні депутати, шановна
проводила розрахунки
Это, это очень страшное заболевание.
громада. Надюша, Надюша, я пояснюю. Раніше фінансування йшло з району. В зв'язку з зміною цього бюджетного кодексу, значить, у їх не виділили це фінансування. Перший раз ми виділили матеріальну допомогу, тому що в нас не затверджена програма. Я довго відмовлявся, довго упирався, тобто почти півтора-два місяці я ніяк хотів, думав, все-таки якось проб'ється все-таки район і буде він далі проплачуватися, що зміниться. На сьогоднішній день нічого не змінилося. Ви розумієте, що це наші мешканці, і ми не можемо сказати, що ми не будемо цього робити від березня.
Ніхто не заставляє, просто, ну, от, е, чисто.
Я думаю, що тут всі здраві люди і розуміють, що цим людям треба жити, і вони від цього живуть на сьогоднішній день, що проводять.
Кто не знает, что такое болезнь, вот у нас есть медики, пусть объяснят.
Діло, діло в тому, я вам можу сказати, чому ми на, за- ми на засіданні бюджетної комісії в прошлий раз розглядали це питання і порахували так, що у нас не тільки люди є, які хворіють і отримують гемодіаліз. На ду- У нас дуже багато людей, багато дітей, які онкохворі, яким потрібно допомогу давати. Тому ми прийшли до такого рішення. Якщо ми дамо триста гривень у місяць і кожен місяць до кінця цього року, я думаю, що буде теж велика допомога, а не по дев'ятсот е, дати кожному. Можливо, ми комусь із тих діточок дамо. І тій людині, яка страдає, яка не може теж купити якесь лікарство, ті якісь допомоги.
Ну, знову ж таки, на кожну людину на шприци, на спирт, на вату
Ну, це моя така особиста думка. Я вам не нав'язую думки.
Там є розрахунок, у нас є програма, можна подивитися, там все.
От. Це програма району.
У нас надати по дев'ятсот гривень на
Це три тисячі шістсот на місяць, з травня місяця включно, по кінець року це двадцять вісім вісімсот.
Ще питання, це адресна допомога чи
Конкретно.
Це, це конкретна, конкретна допомога, це не субвенція на лікарню, це кожній людині конкретно.
Це конкретно людині в руки.
Це конкретно людині в руки.
Але це повинно кожен місяць передавати ви наперед
Вони ходять кожен день, мені сьогодні вже двічі соцзахисту дзвонили. Сьогодні, ну, коротше, з адміністрації президента вони ж понаписали.
Питання перерахування
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Так, ще.